Олександр Олесь. Ранок на ставку. Маленький хлопчик в човен сів, махнув весельцем і поплив. Світало, сонечко вставало, ховався ранішній туман, в росі сріблився сизий лан. І на верхів'ях лісу сонце грало. Спинився хлопчик. Ось краса! Цвітуть хмарками небеса, літають зграями качки, щебечуть весело пташки. Десь чути чайки ніжний плач. Тут перепілка, там деркач, а он в зеленому ліску кує зозуля. Ку, ку, ку. Навколо човника рибки ведуть в воді свої танки. І хлопчик тихо задрімав, а човник все його гойдав, і снились сни йому ясні, і чулись радісні пісні.